Всім привіт, всім доброго раночку. У мене раночок, самий-самий раночок. Тільки приїхав Денька і е, треба, треба йому сніданок зробити. А на сніданок я йому сьогодні зроблю ліниві варенички. Ліниві варенички. Я вже колись показувала цей рецепт, який я готую. Ну, покажу ще раз, щоб вам не шукати. На, ну, якби порцію ось двісті грам сиру розминаю. Це в мене сир, я була, е, купила домашній, е, у бабулічки купила була молочко і домашній сирочок. Розминаємо його, додаємо сюди дрібку соли для балансу смаку, трішечки. Е, я буду робити з підсолоджувачем. Ви можете з цукром, хто як хоче. От, додаю трішки підсолоджувача, трішки ванілінчику або ванільного цукру для аромату. Також сюди одне яйце. Так, одне яйце, все перемішуємо, розмішуємо. Рецепт дуже простий, дуже швидкий. Знаєте, тут приготували, замішали, тут же ж зразу і виготовили і зварили. Так що нічого складного геть немає, смачно, корисно, нічого поганого теж немає тут. Так, ось розмішали сирочок з усім. І тепер додаємо сюди <clears throat> рисове борошно. На двісті грам, на двісті грам сиру, одне яйце і сорок грам я вже відміряла рисового борошна. І все це перемішуємо. Замішуємо таке тістечко. Ну, от воно таке виходить, бачите, воно прямо збирається вже саме у комочок. От, це вже тістечко готове. Дуже швидко я затратила, ну, дві хвилини. І якраз поки у мене водичка закипає, знаєте, тісто ще трохи якби, ну, настоїться. Е, мука оця розбухне. А, вже в мене водичка ось закипіла. Е, що я роблю? Я роблю, ну, форми можна робити різні. Е, я взагалі люблю кульки катати, а ви можете приплюснути і отакими їх зварити.
Ну, можна цей раз таким от попробувати. Ось. І все. Дуже все, я ж кажу, рецепт, який не треба готувати заздалегідь. Ну, і в нас Деня дуже любить ліниві варенички. Тому будуть йому ліниві варенички. Знаєте, такі роблю маленькі, невеличкі, щоб так раз на разочок в рота вкинути. Ось такі всякі менші, більші. Ще сир дуже такий гарний. Це таки домашній, він домашній сир. Такий прямо він масткий, такий, знаєте, хороший. Купила у бабульки сирочок. І все, і так оце варю всі. Собі поставила, зараз каву зроблю, поп'ю каву і буду приступати сьогодні до, таки ж мені треба тут цвітну капусту зробити. Треба ж зробити тут цвітну капусту, так що зараз оце Дені снідать готую і буду приступати. Там її наче не так багато у мене, там скільки там три головочки, ну все одно треба зробити. Так, водичка моя закипіла. Зараз вкину каву скоренько, бо там же ж кипить усе. Залью каву і буду далі. Оце так дні проходять. Нам ще з Денькою сьогодні треба там трохи уроки доробити, бо сказала Альона, що вчора вони не встигли там щось англійську доробити. Так, все. В общем, варю варенички.
Все. Діні сніданок готовий. Буде кушать. Все, йому приємного смакування. Там ще декілька штучок залишилось, я вже тоді пізніше поїм. Ну, у вас пройшла секунда, а в мене вже пройшло майже три години, мабуть. Е, ну, так, вже, мабуть, не знаю скільки. Початок дванадцятої, вже скоро Деньку вести в школу. Е, закатала я всю капусточку. Кому цікаво, рецепт буде на каналі, дивіться. Е, робіть, <laughs> катайте, закатуйте зимою, зимою будете раді. Е, все, зараз укутую капусту і, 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 і що? І будемо вже збиратися Дениса в школу вести. Е, ще нам трохи ранувато, поки ще в школу йти. Зараз тільки одинадцять. Ой, ви знаєте, не можу я, от як оце люди так довго ходять е, за такими високими хвостами, я не можу взагалі. Так натягує е, тут шкіру голови, що прямо тоді все болить. Ой, як хорошо, це кайф. Знаєте, якщо хочете кайфунуть, <laughs> оце так коси розпускаєш і кайфуєш. Е, чого я сюди прийшла, хочу вам показати. Я вчора забрала одну посилочку, я собі замовляла, бо мені ж їхати. І я собі замовила новий отакий рюкзачок. Такий запах, звісно, не дуже. Ну, а так, наче він такий непоганий, такий, наче добротний, з кучею карманчиків. І тут та карманчик невеличкий, і тут ось, тут такий один карман, ось, бачите, такий теж, що прям сюди багато чого поміститься. І тут відділення таке величеньке, і тут ще карманчик, і такий ось карманчик, і ще й карманчик на замочку, так знаєте, ну, може там чи для, для документів, чи для чого, так, щоб заховав, щоб ніхто не заліз туди. Ну, такий непоганий. <laughs> А ще й навіть є такий, де він? Ще й брелочок є. Такий <laughs> брелочок. О, ось він, отакий. Ну, тут чіпляється до цього. Ну, це такий рюкзачок. Він недорогий, це не шкіряний. От. На шкіряний немає коштів, бо шкіряні дорогі дуже, а цей коштує щось шістсот п'ятдесят чи шістсот вісімдесят, щось таке. Ну, він мені послужить, я так думаю, вірою і правдою. Ось буде зручно мені і в дорогу їхати, і в східниці ходити. Ну, ось такий.
Ось такий у мене буде тепер рюкзачок. У мене є той же ж, ну але він у мене вже старенький, той, що у мене джинсовий. Я взагалі дуже люблю джинси, люблю джинси. І <laughs> коли осінь, воно гарно, знаєте, якби мене, я в джинсах хожу, рюкзачок джинсовий, але ж коли дощ, він промокає, і навіть коли ти з парасолькою, то все одно з парасольки на нього капає. І він промокає. Ну, а такий, е, звісно, буде краще в тому плані, що він не буде промокати. От, і, а так як, я ж кажу, мені в дорогу, то тут будуть там, знаєте, документи, паспорти, е, гроші, тому, якби, ну, щоб і не промокало, і, ну, ну, і взагалі вже новенький, бо той вже просто дуже старенький у мене, вже я не знаю, скільки йому років, вже років п'ять, мабуть, але він не вбиваємий, він зверху весь нормальний, а всередині вже полізла підкладка. От, тому, думаю, треба взяти собі новенький. Ну і така штучка. Штучка для краси. Оце так. От ми вже з Денькою. Деня у нас такий красивий, вже в формі. Вже вони в футболку, футболки не ходять, а вже ходять в формі. Футболки ходили, щоб не було так жарко, тому що в них рубашки з довгим рукавом, тому ходили у футболках. А зараз вже, наче не так жарко, <laughs> хоча, як мені здається, зараз стало тепліше. То було прохолодніше, а зараз тепліше стало. Зараз його відведу на зупиночку, посажу на маршруточку і вже поїде він в школу сам. А мені ще тоді сьогодні до вечора працювати. Все, пока! Подивилася трохи за вороною, як вона це ж десь знайшла е- горішок, його роздовбує. А я ще зараз мені треба зайти на нову пошту і забрати там маленьку посилочку. Малесеньку, таку манесеньку, манесеньку. Зараз заберу, а тоді вам вже вдома покажу, що я там замовила. І заразом треба зайти щось купити, якихось вкусняшок Дені на завтра.
Тому що нема вдома, все скінчилося. Треба якихось йому там чи печеньок, щось таке купити, бо він у мене як снідає, і тоді каже мені: бабушка, вкусняшку якусь давай. О, тому треба зайти щось купити. Так що іду. Оті дні були у нас якось прохолодніші. Сьогодні прямо ось тепло-тепло. Да, опять літо вертається. Ай. Зайшла в А Т Б, тому що тут тільки в А Т Б продаються деньги нелюбимі конфети. Зараз, якщо вони тут є в нашому А Т Б, то покажу. Олія сорок три, шістдесят. О, олія яка дешева. А, вісімсот п'ятдесят грам. О, та не знаю, що йому зараз, може, якось ще подивлюсь, тут печенька візьму. Я це не пам'ятаю, чи це вони, чи це не вони. Він у нас любить якусь корівку за тебе. Ну, візьму зараз хоч такої. Може, ще щось якихось візьму інших теж. Він там ото дві-три кетьки з'їдав. А ще, знаєте, побачила ось печиво. Ось отаке. І ще й написано, бачите, без пальмової олії. Цукрове. Ну, повіримо їм. Написано, що на олії соняшниковій. Візьму такого печенька. І ще треба десь знайти якийсь кульочок, щоб набрати конфет. Оце конфети продаються, кульочків немає. Куди хочеш, туди і набирай. Зараз на овочах піду пошукаю. Дошла я додому, прогулялась по всіх магазинах. Фух, ви знаєте, сьогодні прямо жаркенько на вулиці. Ну що там? Хоча наче так там двадцять три, але на сонці жаркувато. Так, що я тут купила? <laughs> Це, знаєте, інтернет страшна, страшна сила. Я якось бродила-бродила в інтернеті і знайшла сайт, де продаються ці індійські препарати. Але препарати не просто так собі, да, скажімо, ну, якісь там, а препарати аюрведичні, тобі ж натуральні. І я взяла на пробу Але ж немає щось тут нічого. Отакі пігулочки — це для роботи серця. Ну, треба буде зайти подивитися. У мене ж батьки оце з цими серцями, що мама, що папа, дуже погано, ну, поганого взагалі. І таке, знаєте, вони скільки тої хімії п'ють, отих всяких пігулок, отих скільки п'ють. А я така оце взяла на пробу одну бутилочку і кажу, ви попробуєте, проп'єте, кажу, вдвох. Виробник оце Індія, ну, кажу, і проп'єте, кажу, і подивимося як. Якщо буде нормально, да? Якщо буде нормально, якщо щось буде допомагати, то, кажу, тоді. Але чого немає оце ніякої ні інструкції, нічого не знаю. Ну, на сайті там все написано. А це взяла, м- взяла краплі для очей. Вони знімають втому, коли очі пересушені, і, ну, і почервоніння знімають для тих, хто їздить за рулем. Ну, в общем, це взяла, взяла для свого коханого, так як я ж в гості їду. От, то це йому взяла, а це батькам, ну, не знаю, на пробу. Подивлюсь, подивлюсь, хай вони б теж подивляться, послухають себе, як воно їм буде від цих пігулок, а може трішки буде краще. Якщо будуть допомагати, то я тоді ще їм замовлю такі. Це такі. То, ну, зараз не рекомендую, якби, да, то просто показую те, що я придбала. О, так, на вулиці сьогодні жаркіше, таки треба волоси вбирати. Я ж кажу, мені наче з одної сторони гарно, коли ці коси, ну з другої сторони, фух, ой, тягне резинка, треба якусь ще резинку слабшу. Ця мені резинка тягне, тоді в мене прямо ж голова болить. А то чого я все время хожу з косичкою? Я косичку заплітаю, і тоді воно нормально. Ну, в общем, все, перевдягаюся і вже скоро готуюся. Вже час дня, в мене на два часа клієнтка, і ще в мене три людини, і буду працювати. Я отож чого подивилася, що в мене сьогодні півдня вільних, тому я сьогодні закрила капусточку цвітну, ну і до вечора буду працювати. Вже я відпрацювала сьогодні нарешті. Та вже вечір на вулиці, вже темно, і вже дев'ятий час. Я собі зробила чайок, зробила чай, а не видно <laughs> за мною. Чай за щось мені так схотілося. Десь я сьогодні щось дивилась, чи, чи сьогодні, чи вчора, що зелений чай з молоком дуже корисний. Чи читала десь. І оце я собі зробила зелений чай. Де він? Тут мій чай. Ось. Зелений чай з молоком.
Ну, смачно. Ну, молока не відчувається. Щось таке мені схотілося. Думаю, поп'ю чайку. Все, поставила на тумбочку. Та й все, на сьогодні з вами буду прощатися, <laughs> тому що буду відпочивати. Завтра трішки теж роблю, потім і не роблю. В общем, таке все впереміжку. Якщо буде можливість, завтра щось зніму. В общем, побачимо. Все, на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім на добраніч. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.